Сьогодні у нас чергова партія – це п'ять фур з сітками. В дорозі ще три, і також будуть долучені до цієї партії передачі. Машини прямують на схід. Раніше ми передавали риболовецькі сітки, зараз ми передаємо сітки сільськогосподарського призначення. Колись вони слугували захистом для винограду, а зараз вони рятують життя в Україні.
Антидронові сітки допомагають захистити особовий склад як на К С П, як на бліндажах, як в окопах, зробити коридор життя для вантажівок, для автомобілів, для засобів РЕБ і всього іншого майна, яке є у військових. Вони допомагають повсякденно, вдень та вночі. Коли ворожий дрон попадає в неї, він заплутається та детонує. Засоби ураження не влучають у військових та допомагають захистити життя.
В одній такій фурі понад двісті кілометрів сіток, які військовослужбовці використовують для тунелів життя. І цими довжелезними коридорами, безпечними, може проїжджати техніка.
Антидронові сітки користуються шаленим попитом серед військових. Особисто в мене в телефоні близько, близько сорока запитів. Тому долучайтеся, долучайтеся, тому що потреба в десять разів, а то й більше на даний час.
Чудово, що наша ініціатива вже в Україні набирає обертів, тому що сьогодні вже до нас долучилися два суб'єкти волонтерської діяльності, а це Крила Карпат і це Генерал Черешня.
Ми в державі один із найпотужніших виробників F P V-дронів, які постачаються у наші війська в З С У. І ми безпосередньо знаємо, що на фронті практично вісімдесят відсотків уражень – це дрони. Наш рецепт перемоги – це не тільки долучатися до знищення ворога нашими дронами, а ще й захищати наших військових. Тому ми долучилися до цієї дуже гарної ініціативи «Павутиння», яке захищає безпосередньо наші військові позиції.
Сьогодні ми стали частиною великої ініціативи, яка себе дуже зарекомендувала за останній час, дуже дієвою, потужною. Долучились до низки потужних благодійних фондів. Дуже радий тут бути. Зараз це тільки початок нашої співпраці. Далі ми будемо робити ще більше.
Соціально відповідальний бізнес разом із благодійними фондами продовжує підтримувати Збройні Сили України. Ми розуміємо, якщо сьогодні не надамо достатньої підтримки військовим, ветеранам, членам їх родин, то ми просто можемо втратити країну. Для нас це саме найгірше, що ми можемо собі просто уявити. Тому об'єднуємося, працюємо разом і тільки до перемоги.
Висловлюю щиру повагу всім тим е, ключовим і основним фондам, які активно працюють і допомагають розвивати ініціативу «Павутиння». Зокрема, Олегу Кроту та Фундації Течії, батальйону «Волонтер» та Роману Бочкалі, Артему Колюбаєву та Кіноспілці, а також Life Guardians, нашим іноземним партнерам, також всім тим, хто повсякчас долучається і активно сприяє тому, щоб отакі чудові вантажі їхали в Україну і захищали наших військових.